З випаленими очима і залізом ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись затислі очениці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповіщатиму, яка зараз погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. А твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі багато металу. А він знає, як чорно буде до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувшись мертву повіку. І каже, чому я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як зараз нам бракує удачі, як вранці притоптують стежку ранкові трамваї. А ще ти не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, що не зможу зробити, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снилися ті, хто вже ніколи не прийде. І навіть якщо зима буде тривати роками, і навіть якщо хворітимуть кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом. Тепер ти повинна бачити за тих, хто не бачить. Тепер ти повинна любити за тих, хто не любить. Цією зимою навіть дерева стоять, начебто теж втомилися. Вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.